У ці святкові дні ми знову разом молитовно переживаємо найбільшу подію людської історії. У своїй великій покорі Господь побажав прийти на землю в людському образі, і народився Він не в багатому палаці, не в помешканні сильних світу цього, але в убогому вертепі посеред постелі. Ми знову маємо можливість зробити своє серце яслами для Божого младенця. Його прихід на землю є надзвичайною подією, більш якої ні раніше не було, ні після не буде. В порівнянні з цим всі інші події майже нічого не означають. Бог і сьогодні народжується в серцях тисяч людей. Він змінює і перетворює наше життя, Він пронизує нас своєю божественною енергією в рятівних таїнствах церкви. Ми зустрічаємося з Ним у молитві, ми дивимося на Його лик в святих іконах, знаках Його втілення в присутності у світі. Ми зустрічаємо Його у своїх ближніх, усвідомлюючи, що кожна людина, все, що є доброго в ньому, це образ Божий. У своєму слові на Різдво Христове святий Єфрем Сирійський повчає нас, що в цій події відбувається обмін між Богом і людиною. Бог приймає від нас людську природу, а нам дарує своє божество. Саме тому у цьому святі відбувається повне оновлення людського єства. Прийдімо ж нині всі, дорогі в Христі, брати і сестри, і, схилившись до смиренних ясел младенця Ісуса, просімо, щоб новонароджене дитя просвітив нас божественною своєю славою. Саме звідси, немовля, Христос починає свій хресний шлях по грішній землі. Всі в покорі схилімось до Нього, бо там, у Вифлеємській стаєнці, є початок нашого спасіння, початок нашої вічності. Веселих вам свят і щасливого Нового року!